За вподобайки на дописи, які прославляють Росію і виправдовують війну, доведеться відповісти. На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду волинянин Микола Поліщук. Нині чоловіку інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу України: виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, а також розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Як розповіли у прокуратурі області, 73-річний Микола Поліщук полюбляв активно користуватись забороненою в Україні соцмережею «Однокласники», де й поширював проросійські наративи. І усе це чоловік вчиняв після того, як росіяни вдерлися з війною на українські землі.
Слідство встановило, що за місяць після початку повномасштабного вторгнення Росії громадянин почав у соціальній мережі «Однокласники» постити інформаційні матеріали, це і повідомлення, і графічні матеріали, в яких виправдовував дії агресора. І також принижував українців, які живуть у Західній Україні, протиставляв Захід і Схід.
Відтак, судове засідання по цій справі відбулося 7 серпня. Під час суду розглянули матеріали справи, а саме протокол обшуку та слідчий експеримент, які проводили ще восени 2022 року. У відеоматеріалах, які переглянули під час суду, видно, коли правоохоронці прибули до домівки чоловіка, аби здійснити санкціонований обшук, Микола Поліщук почав щось видаляти у своєму комп'ютері.
Ви не спішіть, я ще не все удалив.
Я ж вам ще раз поясню, історію чистити не можна.
В ході обшуків у Миколи Поліщука вилучили безпосередньо ті пристрої, з яких пенсіонер і сидів у російських соцмережах та поширював проросійські дописи – комп'ютер та телефон. Далі у суді переглянули відео слідчого експерименту. На записі працівниця СБУ продемонструвала, як у соцмережі «Однокласники» публікації, на які користувач ставить позначку «Клас», одразу ж з'являються на його сторінці. А також показала, як знявши так званий лайк, публікація може зникнути з профілю.
Ви цим хочете ствердити, що саме схожим маршрутом, оце як ми пройшли зараз з вами, Поліщук скористався, коли вподобайкав певну інформацію в групі однокласників.
Так, ваша честь, так. Оскільки всі публікації, які ми інкримінуємо Поліщуку, поширені за допомогою відмітки клас.
Але в подальшому вони стали відсутні, як пам'ятаю, пояснення.
Одна із публікацій стала відсутня.
Оце, зокрема, це можливий спосіб, коли знімається галочка.
Так, коли зникають всі публікації. Так.
Відтак у судовому засіданні вирішили зробити перерву. Згодом планують вже дослідити саме ті дописи, які ж Микола Поліщук поширював на своїй сторінці. Зазначимо, за скоєне жителю Волинської області загрожує покарання до 5 років за ґратами.